Один тіфл запитав Хузура Анвара, нехай допоможе йому Аллах, про сенс поклоніння Аллаху.
Всевышний Аллах создал человечество, чтобы они поклонялись Ему.
Всевишній Аллах створив людство, щоб вони поклонялися йому. Разом із цим Всевишній Аллах пояснив, як можна поклонятися йому.
Наряду с этим Всевышний Аллах объяснил, как можно поклоняться Ему.
Всевишній Аллах проголосив, що він створив людство і благословив кожного з них з безліччю якостей.
Всевышний Аллах провозгласил, что Он создал человечество и благословил каждого из них множеством качеств. Всевышний Аллах создал всякого рода животных и других творений.
Всевишній Аллах створив різного роду тварин та інших творінь, і по суті людина теж з-поміж тварин.
И по сути человек тоже из числа животных.
Але люди, як кажуть, є соціальними тваринами, чи не так?
Верно?
З усього творіння людство було створене якнайвище.
Из всего творения человечество было создано как самое высшее. Ясно?
Зрозуміло? Потім Всевишній Аллах дарував людям інтелект і здатність мислити.
Затем Всевышний Аллах даровал людям интеллект и способность мыслить.
Тому люди можуть вигадувати нові винаходи.
Поэтому люди могут придумывать новые изобретения.
Ви бачите нові літаки, нові автомобілі, нові комп'ютери, нові телефони, нові програми, нові ігри.
Вы видите новые самолеты, новые компьютеры, новые телефоны, новые приложения, новые игры. Все эти изобретения были возможны, потому что Всевышний Аллах наделил человека интеллектом, которым они могут пользоваться.
Всі ці винаходи були можливі, тому що Всевишній Аллах наділив людину інтелектом, яким вони можуть скористатися. Отже, Всевишній Аллах сказав, що оскільки людство було створено найкращим творінням, вони повинні виявити подяку за це і бути вдячними за те, що їх зробили найкращими з усіх творінь і дарували розум, за допомогою якого можна досягти великих речей, і що вони можуть відремонтувати всі інші творіння і змусити їх працювати на них.
Следовательно, Всевышний Аллах сказал, что поскольку человечество было создано наилучшим творением, они должны благодарность за это и быть благодарными за то, что их сделали наилучшими из всех творений и даровали разум, с помощью которого можно достичь великих вещей, и что они могут починить все другие творения и заставить их работать на них. Верно?
Правильно?
И способом выражения своей благодарности является поклонение Аллаху.
І способом висловлення своєї подяки є поклоніння Аллаху.
И чтобы выразить благодарность на протяжении истории, посылались различные пророки с различными методами поклонения.
І щоб висловити подяку, протягом історії посилалися різні пророки з різними методами поклоніння. І через пришестя посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, Всевишній Аллах наказав нам дотримуватись намазу.
Посредством пришествия посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, Всевышний Аллах повелел нам соблюдать намаз. В связи с этим есть подробный хадис, в котором упоминается, как общее количество намазов постепенно сократилось до пяти.
У зв'язку із цим є докладний хадис, у якому згадується, як загальна кількість намазів поступово скоротилася до п'яти.
В любом случае, есть пять намазов, которые были сделаны обязательными для нас, чтобы мы могли стать благодарными слугами Всевышнего Аллаха.
У будь-якому випадку є п'ять намазів, які були зроблені обов'язковими для нас, щоб ми могли стати вдячними слугами Всевишнього Аллаха.
Когда мы становимся благодарными слугами Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах изрекает: «Я даровал вам интеллект и мудрость и создал вас как прекрасного человека, наилучшего среди моего творения.
Коли ми стаємо вдячними слугами Всевишнього Аллаха, Всевишній Аллах промовляє: «Я дарував вам інтелект і мудрість і створив вас як прекрасну людину і найкращого серед мого творіння.
И поскольку вы выражаете свою благодарность за это посредством своего поклонения мне и придерживаетесь моим повелениям, я дарую вам еще больше благословений и дарую их в изобилии».
І оскільки ви висловлюєте свою вдячність за допомогою свого поклоніння мені і дотримуєтесь моїх наказів, я дарую вам ще більше благословінь і дарую їх в надлишку». Всевишній Аллах дарує свої благословення всім, хто працює, навіть якщо вони не поклоняються йому.
Однако мусульманин Ахмади, который является истинным мусульманином и искренне верит во Всевышнего Аллаха, вознаграждается Всевышним Аллахом также за свои поклонения.
Однак мусульманин Ахмаді, який є справжнім мусульманином і щиро вірить у Всевишнього Аллаха, нагороджується Всевишнім Аллахом також за свої поклоніння.
Всевышний Аллах дарует им мирские блага, а также возвышает их в вере и духовности.
Всевишній Аллах дарує їм мирські блага, а також підносить їх у вірі та духовності.
И
І завдяки їхньому поклонінню Всевишній Аллах наближає їх ще ближче до себе, і людина розвиває особливі узи любові з Всевишнім Аллахом і прагне дотримуватись всього, що наказав Всевишній Аллах.
Во-вторых,
По-друге, що ще важливіше, Всевишній Аллах говорить, що життя в цьому світі тимчасове.
можно дожить до максимального возраста семьдесят, восемьдесят, девяносто или сто лет.
Можна дожити до максимального віку сімдесят, вісімдесят, дев'яносто або сто років.
Большинство доживает до такого возраста.
Більшість доживає до такого віку.
Однако человеку будет дарована награда за поклонение Всевышнему Аллаху в следующей жизни, которая является вечной.
Однак людині була дарована нагорода за поклоніння Всевишньому Аллаху в наступному житті, яке є вічним.
Таким образом, праведный человек, который поклоняется Всевышнему Аллаху, вознаграждается им в этом мире, и благодаря их благодарности и поклонению они также вознаграждаются в будущей жизни.
Таким чином, праведні люди, які поклоняються Всевишньому Аллаху, будуть наділені ним у цьому світі, і завдяки їхній подяці та поклонінню вони також будуть наділені у майбутньому житті.
В то время как другим эта награда не будет дарована.
Тоді як іншим ця нагорода не буде дарована.
Вот почему мы поклоняемся Всевышнему Аллаху.
Ось чому ми поклоняємося Всевишньому Аллаху.
فمهديكم يفيض الماء معه.